Чим відрізняється дешевий літій-залізофосфатний акумулятор від акумулятора від Logicpower? Перш за все, в акумулятором від Logicpower ви отримаєте п'ятирічну гарантію на виріб, тобто на протязі п'яти років, якщо з акумулятором щось трапляється, він перестає працювати, компанія Logicpower його безкоштовно вам відновить, якщо ви не порушували умов експлуатації. З дешевими акумуляторами, як правило, вони взагалі або не мають гарантії, або мають якусь недовготривалу гарантію від одного до дванадцяти місяців. І коли настане гарантійний випадок, не факт, що ви зможете знайти того продавця, у якого ви цей акумулятор купували. По-друге, акумулятор від Logicpower проходять технічний контроль, як контроль матеріалів, з яких він збирається, так і контроль готового виробу. Тобто ви гарантовано отримуєте виріб, який перевірено, і ми впевнені, що він буде працювати. На відміну також від різноманітних акумуляторів, яких з контролів проходив тільки таможений контроль, а про всі інші нам невідомо. Оскільки компанія Logicpower надає п'ятирічну гарантію, ми зацікавлені в тому, щоб зробити так, щоб цей акумулятор працював його довше. І термін експлуатації такого акумулятора від Logicpower до двадцяти років. Якщо у вас залишились ще сумніви, залишайте їх в коментарях або пишіть нам в особисті.